Долучається багато людей, адже коли виставляю пост в інтернеті, хоче кожен чим може, тим допомогти. Дехто допомагає фінансово. Спальники дуже такий розхідний матеріал, як оказується, бо зачасту хлопці в них ще й перевозять трьохсотих. Тому їх часто і просять. Навіть вам покажу, який. Ось такий тепленький, українського виробництва.
Зроблено було вже дуже багато, відправлено вже десь більше п'яти тисяч банок на сьогоднішній день.